І саме команда «Аварія» далі буде продовжувати домашнє завдання. Привітаємо!
Окей. Доброго вечора! А вас продовжує дратувати Радіо Луцьк. Радіо, яке ви звикли слухати у короткому проміжку між пш і пш при пошуку іншої радіостанції. І сьогодні у нас в гостях перший, на щастя, єдиний гість – це Микола Миколайович Миколайчик. А для друзів просто ТЗМО МММ. Доброго вечора, Микола.
Доброї ночі.
Зачекайте, я сховаю свої туфлі грязні. Скажіть, будь ласка, кажуть, що ви пророк?
Ні, я про 33.
Це як?
Отак. 33 корови, 33 корови, 33 корови і один чувак. Бо в пединституті у будь-якій групі по-іншому не може бути ніяк. Гей.
Прекрасно, прекрасно, що так недовго. І ми можемо розпочати наш ефір. Отож, Микола, давайте щось молодіжне.
Якось раз на випускному я фігню одну зробив. Треба було мені брати дорогий презерватив, а так папа. Відтепер я папа, молоденький папа, я тепер папа.
Тато, тато, а море тепле?
Так, синку, тепле. Але не таке тепле, як хвилі на Радіо Луцьк.
Ми знову ж таки продовжуємо наш ефір. Вам сумно і одиноко.
А нам 2 по 50 і сік.
Отож, Микола, давайте, жгіть.
Заповедный коктейль, водка, пиво, ЛМ. Свет хрустальный в глазах, ее взгляд никакущий. Вот еще один шейк, и теперь уж совсем ПТУшницу плющит, ПТУшницу плющит.
Микола, я чув, що ви такий сильний, що коли граєте в більярд, то навіть лузи зжимаються від страху. Це так?
Це як в пісні. Чорнобривців насіяла мати, а зійшло десь гектар коноплі. Підпалила ту шмалюку мати на моїй українській землі. Як на той білий дим я погляну, бачу око кальмара і жирафу, який любить мишку. Дуже дякую я тобі, мамо. Гей! Йо!
А у нас коротка реклама. І ми продовжуємо наш ефір.
Адідас!
Микола, давайте ще щось таке от від душі.
Про жінок.
Ай.
Ти ходиш кожен день по ресторанах, шукаєш свого принця на коні. Для кожного мужчини ти старанно готова танцювати на столі. Тобі вже 40, ти пізно роздуплилась, кар'єру збудувала, а життя накрилось. Тобі вже 40, ти дуже заміж хочеш, тому по ресторанах ти ноги волочеш.
Тато, тато, а небо синє.
Так, синку, синє, але не таке синє, як ведучий на радіо Луцьк.
Радіо Луцьк. Якщо ви нас чуєте, то значить бабця зробила брехунець голосніше. Миколо, продовжуємо.
Фаєр! Світ, в якому я живу, всі кличуть інтернетом, панує там любов. Жила була дівчинка, та хотіла столицю, та не поступила у тепер на сайтах дивіться. Я знаю пароль, зайду на тітькіру, скачаю, подивлюся, тоді зітру. Я знаю пароль, зайду на ляшкінет, за це тобі я дякую, інтернет.
Миколо, а поки буде грати наступна композиція, я піду і зроблю собі чашку.
Чаю.
Ні, чашку, я гончар.
Как-то раз в дождливый серый день сел за руль, не пристегнул ремень. Чуть превысе шел на красный свет, и теперь машины моей нет. Забрал ее олень без моего хотенья, забрал ее олень в свою страну. Оленю теперь на штраф площадке Вишневая девятка, и я хожу пешком, будто олень. Эй!
Тато, тато, а пиво світле?
Так, синку, світле, але не таке світле, як майбутнє України.
Два Кличка і два Шевченка, Пилип Орлик, Петренко, Сагайдачний Івасюк, Загребельний Вірастюк, Лобановський, Котляревський, Богдан Ступка і Грушевський, є Амосов і Гребінка, а ще Леся Українка. Це все наші земляки, імена ці навіки, пам'ятай їх імена, Україна в нас одна.
Просто додам. Команда КВН «Аварія», місто Рівне!